Всім привіт, дорогі друзі! Прочитав я сімдесят сьомий розділ манги Боруто і можу сказати, що залишився під великим захопленням. Цей розділ був дійсно цікавим і, головне, дав багато інтригуючих фактів. Більш того, більшість крутих теорій з фандому в цьому розділі підтвердилися, а це означає, що сюжет Боруто буде дуже й дуже цікавим. Єдиний мінус особисто для мене – я не побачив ні одного неочікуваного повороту. Всі твісти в цьому розділі я очікував і був впевнений в тому, що рано чи пізно це трапиться. І почнемо ми з самого найцікавішого – це рішення Кавакі. Цей молодий хлопець вибрав для себе шлях помсти, шлях вбивства та ненависті. Для того, щоб захистити Наруто, він вирішив вбити всіх до одного ооцуцукі. В це число входить і Боруто, і Кода, скоріш за все Ейда та Деймон, і інші ооцуцукі, які існують. А я думаю, ми побачимо їх ще немало. Що взагалі зробив Кавакі? Він просто взяв і переніс Наруто з Хінатою в інший вимір. І я так зрозумів, що буде їх тримати там, допоки не знищить всіх ооцуцукі. І зрозуміло, що такий вчинок зробить Кавакі ворогом всієї Конохи і Боруто в частності. Тому це саме і є той момент зради Кавакі та покидання його Конохи. Кавакі в подальшому сюжеті буде по суті мисливцем на ооцуцукі, таким собі сірим кардиналом, асасіном для білошкірих інопланетян. І на мій погляд, це дуже крута ідея, і я, як прихильник цього персонажу, радий таким змінам. Більш того, сила Кавакі росте. Зараз у нього вже п'ять із восьми трикутників на своєму додзюцу. Підозрюю, що коли їх буде вісім, то Кавакі повністю дійде до сили Ішики ооцуцукі. Також з силою Кавакі пов'язано ще два цікавих момента. По-перше, при бажанні його не може відслідкувати ніхто, крім Боруто і Ейде. По-друге, в очному поєдинку один на один Боруто його сенсорика не допоможе, тому що він не може розпізнати точне місце положення Кавакі, а лише розуміє приблизний напрямок, в якому він знаходиться. Ну а тепер перейдемо до ще однієї дуже цікавої теми цього розділу, і це сила, яка криється у Хімаварі. По-перше, Деймон в кінці кінців зустрівся з дочкою Хокаге. Це те, чого всі так довго чекали, і те, що було дуже передбачливо, тому що вони одного віку і сам Бог велів їм зустрітися. А по-друге, Деймон відчув велику силу, яка є у Хімаварі, потенціал сили якої навіть більше, ніж в Боруто, і більший, ніж в будь-кого в Коносі. І тут дає про себе знати саме генетика Хімаварі. Вона дуже рано пробудила свій Б'якуган. Вона з удару в трьохлітньому віці змогла вирубити Наруто разом з Курамою всередині. Її талант вищий, ніж у Міната. Якщо замислитися, то по батьковиній лінії вона пращурка Хагароми, а по материній Хамори. І можливо, вона змогла унаслідувати в собі всю силу Кагуї ооцуцукі. Я не кажу про те, що вона буде мати її здібності, але вона може мати приблизно такий самий рівень сили в майбутньому. Деймон сказав, що її сили уже зараз, в восьмирічному віці, достатньо, щоб ухилитися від його ударів.
від яких не міг ухилитися Кода з силою вищою, ніж у Джигена. То вибачте, потенціал, скритий в хімаварі, відверто дуже велетенський. І враховуючи те, що Кавакі вкрав маму та тата цієї маленької дівчинки, у неї буде дуже велика мотивація стати сильнішою, розкрити цей потенціал та натовкти пику тому ж Кавакі. Взагалі-то в нас відкривається дуже цікава розв'язка. З однієї сторони Ейда любить Кавакі, але з іншої Кавакі хоче вбити Ейду та Деймона, тому що, по-перше, вони також генетично є ооцуцукі, по-друге, вони представляють дуже велику небезпеку для Наруто. Але наразі Кавакі не зможе перемогти їх, тому що Деймон сильніший. Тому очевидно, що поки що наступною ціллю Кавакі будуть Боруто і Кода. Ще один момент в цій манзі – це тисячне військо Кода. Коли Боруто і Кавакі б'ються серед знищеної Конохи в майбутньому, ми все думали та гадали, хто ж знищить Коноху. І тепер очевидно, коли Кавакі покине Коноху, її покине і Ейда з Деймоном, а після цього Кода нападе на Коноху. І скоріш за все, це армія Кода знищить селище Листа. На мій погляд, після цього Кавакі і Боруто вдвох переможуть Кода, а потім поб'ються один проти одного. А от як думаєте, що буде робити Саске, коли дізнається про те, що Кавакі вкрав Наруто? На мій погляд, очевидно, що він захоче вбити Кавакі. І якщо буде бій Саске проти Кавакі, там ми зможемо зрозуміти більш точно, яка сила Кавакі в порівнянні з тим же Шипуденом. Тому, що я можу сказати наразі? Фанати Боруто, не панікуйте, ніякої мильної Санта-Барбари не буде. Сюжет Боруто розкручується все цікавіше, і можна очікувати в майбутньому дуже багато крутих поєдинків та цікавих сюжетних поворотів. Взагалі дуже кумедно, коли люди по одному розділу оцінюють мангу. Мангу Боруто треба оцінювати в цілому. І цілісно, на мій погляд, це дуже цікава історія і гідне продовження Наруто. Ну а з вами був Культурний, дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео. Бувайте здорові!